Максим Олександрович, ТУТ.ІНФО Юрій Черемис. Можете прокоментувати ситуацію в місті, що робиться мерією, і коли це закінчиться, в смислі сніг хуртовина, і розчистять вулиці, і життя в Новому Бугі прийде в норму?
По прогнозу гідрометцентру і передачі обласного гідрометцентру, сніг і опади будуть продовжуватися до дванадцятої години ночі сьогодні. Але є вірогідність того, що продовжиться вона і завтра на ранок. Повністю на протязі минулого дня і ночі, і сьогодні на протязі дня одинадцять одиниць техніки важкої ходить по городу. Розчищаються перемети, хоча ну, погодні умови створюють незручності, тим більше, що там, де прогорнули, на протязі тридцяти-сорока хвилин вже і перемети не дають, і необхідність є прогортання ще раз повторно. Зараз міською радою розроблено маршрут по місту, основні артерії, які необхідно прочищати, це до лікарні, зараз до РЕМу, до газового господарства, щоб аварійні служби могли працювати. Також кожні, кожні п'ятсот метрів, якщо брати по, від, від основної магістралі до участку, трактор може розгрібати основні вулиці, ті, що периферійні по місту, по територіям. Але проблема є сьогодні, погодні умови дуже складні. Я думаю, що все-таки до десятої години ночі сьогодні ми будемо ще ходити технікою, а вже на, зав-, на ранок будемо дивитися, якщо сніг тільки перестане, то будемо розчищати і залучати вже погрузчики для того, щоб розчищати і центральну частину міста, і участки ті, які не прогорнуті.
Чи є надзвичайні ситуації, як лікарня, міліція працює, чи є вже звернення у міську раду людей, які там, може, якісь надзвичайні пригоди є зафіксовані?
Ні, ні, не, не, не зафіксовано. На щастя, в нас всі немає таких надзвичайних ситуацій. Породіллі, які є в місті, або жінки, які знаходяться на останніх термінах вагітності, то всі вони перебувають в лікарні, лікарня розчищена, світло є. Зараз на даний час єдина проблема в нас в центральній частині міста вибило фазу одну, тобто багатоповерхівки знаходяться без світла, але аварійна бригада РЕСу вже виїхала. Я думаю, на протязі години-півтори буде відновлено освітлення.
Як з сполученням ну, станції железнодорожної, чи людей підвозять, возять до поїздів, автобуси містом ходять?
Взагалі автобуси сьогодні не працюють. Також всі організації, установи працюють тільки в чоловічому складі, жінки всі відпущені. Тобто і рекомендація була керівництва, і державні установи, які по можливості і приватні. Ми Все-таки рекомендували звільнити жінок від роботи, дитсадки закриті, і, мабуть, приймемо рішення, що продовжити закриття ми планували на два дні, але більше всього, що закриємо до кінця тижня. На станцію періодично трактор проходить основну трасу, прочищає, але завдяки допомогі ем ен есників ми вже сьогодні зранку забрали людей з київського потягу і також до всіх потягів. І сьогодні львівський приходитиме, то ми будемо забирати їх від потягів.
І вночі?
І вночі, і вдень, і повністю за допомогою Кунга ем че ес.
Куди людям звертатися, якщо у когось виникла надзвичайна ситуація, не може вийти з дому, не може до аптеки добратися?
Звертаються за телефоном дев'ять п'ятнадцять нуль два, це телефон гарячої приймальної лінії райдержадміністрації, де працює районний штаб ем че ес, служби надзвичайних ситуацій.
Дякую за бесіду. Якщо не потрібна буде допомога, звертайтесь.
Да, дякую вам. Я думаю, що роз'яснення проводите через свій сайт, і я думаю, що якщо буде необхідне звернення, можете викласти мій телефон для того, щоб можна було людям напряму звертатися до мене за допомогою.
Назовіть, будь ласка, який телефон.
нуль дев'яносто шість двадцять два дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять шість. Або телефон приймальної міської ради дев'ять вісімнадцять нуль один. Там теж є черговий, який прийме будь-які пропозиції або скарги, або прохання в допомозі.
Дякую.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.